Всім доброго ранку. Я їду на збори по роботі. І сьогодні у нас була <laughs> страшна ніч якась. Знов на Черкаси навалилася така негода якась. Артем вчора лишався, і ми всю ніч майже не могли заснути. Ну як, він похрапував, мабуть, таки спав. А я взагалі не могла заснути і зараз дуже хочу спати. Бо був сильний вітер, просто настільки сильний, що відчувалося, наче ми в наметі спимо, а не в квартирі. Реально, звуки страшнючі. Ще був мокрий сніг, чи дощ, чи що. В общем, воно оце цокало по віконечку, завивало, <laughs> заносило. Капець, коротше, я не змогла заснути всю ніч. І потім о 6 ранку Артем: "Вставай", мені каже, все, треба мені збиратися на роботу. Ще темно за вікном, вообще дощ, похмуро, нічого не понятно, чи день, чи ніч, чи що воно таке. В общем, я трошки засняла вночі, не знаю, що там, чи буде вам чутно і зрозуміло, але наяву це було неприємно. Все було дуже гучно. Я не знаю, треба якісь бірюші, наверное, на зиму купити собі і пробувати запихувати їх хотів сказати, в очі, у вуха. Тому що так не можна. Дивіться, які потьоки по склу. Красиві. Красиві, красиві. Опа! От. Віддам сьогодні, відправлю назад цей накидку ту на крісло.
Яку я хотіла Артему подарувати. Артем теж її спробував, ну, так само, як і я. Сказав, ні, не надо, нічого воно не масажує. Зато я взяла у мами коврик Кузнєцова, здається, називається. Такі колючки там нашиті. От. І от оце більш дієвий варіант для покращення спини. Хочу замовити собі такий. Зараз покористуюсь трошки маминим, подивлюсь, як воно. Артем вчора ліг, сказав, що він нічого не відчуває, але треба було лягти на підлозі, а він ліг на ліжку на ньому та й в кофті, ну, коротше, вдягнутий сильно. Ну, в общем, нічого не відчув. Казав, потім, потім, потім. І так ми до цього і не повернулися. От, тому наступного разу, як приїде в гості до себе, до мене, до себе, ще раз спробую цей килимок. Чекаю Машу, мабуть, що завтра приїде, а може післязавтра, ще точно не знаю, в п'ятницю чи в суботу. Приїде на своїй новій машині, будемо кататися, будемо тестувати, і вам покажу, і сама подивлюсь. Ну, в общем, чекаю Машуню. О, а ось і перші ялиночки, які я зустріла в продажу. А я вже була на зборах і приїхала на пошту відправити назад оцю посилочку. А ви знали, що в Новій пошті є тепер така послуга, як легке, швидке повернення? Ви не платите за доставку, якщо ви користуєтесь цією послугою. Вам спочатку потрібно домовитися з продавцем про повернення, що, типу, ну, він згодиться забрати назад те, що ви у нього купили. І тоді ви заходите в свій особистий кабінет Нової пошти, знаходите ту посилку, і там знизу є легке повернення чи швидке повернення, якось так називаю. Ну, мені тут хлопець-консультант допоміг це все зробити. Все, натискаю, там причина повернення. Я вказала, що товар не такий, як я очікувала. Там є різні варіанти. І все. І я не плачу за доставку. Їм просто скидаю номер накладної цьому магазину.
Менеджеру магазину. І все. Клас. Економія. Ну, я заплатила 15 гривень за стрейч-плівку, бо цю коробку обмотали стрейч-плівкою. Отак. Сподіваюсь, тепер мені повернуть гроші, <laughs> бо вони мають отримати товар, перевірити, якщо з ним все нормально, я його не пошкодила, то повертаються гроші на картку. От, ну я вже робила такого роду повернення, ну, просто, але я платила за доставку тоді. І все мені повертали. Їду додому, мені сьогодні ще роблять світло в гараж, проводять. От, і я зранку там бігала, були проблеми. Треба було визивати майстра, який би підключив електрику з дому на щотчик в гараж, тому що, ну, там вона мала бути, а її не було, то викликали службу. От, майстер чекав у мене цей час, і потім, коли вже там все зробили, от він зараз пішов, довелося <laughs> його залишити вдома, поки я була на зборах на роботі. От, ну, це Саша, який вже не раз у нас тут він робив ремонт у Артема, ну, тобто ми йому довіряємо, у нього є навіть особистий ключик був. Ну, я зараз йому знову його дала, щоб він міг закрити, коли піде працювати в гараж. От, бо чекав, поки там же ж все підведуть. Ну, я ж не залишу, не скажу, чекай на вулиці, понятно. Запросила і кажу, але я ухожу. Ледь уговорила. Ні, я в чужій квартирі не залишусь. <laughs> Все нормально. Так, все. Думаю, надо мені в делікат чи не надо. Просто ось він. Прямо так близенько, близенько. Та ні, наче не надо. Це я, до речі, Артему давала отой суп харчо з рисовий. Сказав, бе, <laughs> вообще не сподобалось. А мені так заходить. Смакота, реально, мені подобається.
Я вже вдома. За вікном дощ. Ну, ми з вами тільки що це бачили. Так, я купила вчора. Я вчора не знімала влог, відпочивала від камери. Фарш лососевий, але з хорошим складом. В АТБ, до речі. Тут взагалі склад: фарш лосося 51%, фарш лососевих риб 64, по-моєму, горбуша, кета, форель, сіль кухонна, вода питна, регулятор кислотності, діацетат натрію, ацетат натрію. І, чесно кажучи, не знаю, що це. Сподіваюсь, щось не дуже погане. Стабілізатор.
Антиоксидант, аскорбінова кислота. От. Ну, в общем, приготую з цього я котлетки зараз, додам сюди яйце і посмажу. І прогуглю, <laughs> що це таке. Я прогуглила, що ви думаєте? Абсолютно безпечні добавки. Це щось по типу оцту. Ну, в общем, кислинку дає. І натуральна штука, в общем, можна не боятися. Я і так, бачите, не боюся, бо купила. <laughs> Так, додала 2 яйця, зараз посолю, більше нічого не буду додавати і посмажу. Жариться, шквариться. Так, тут вже готові котлетки. Прийшлося додавати водичку. Ну, я на олійки смажила, а потім все ж таки додала води, щоб вони точно пропарились, протушкувались і були готові, бо щось мені страшнувато. Рибні котлети треба добре, мені здається, та будь-які котлети прожарити. І ще хочу зробити зараз хлібчик безглютеновий. Зараз я вам розкажу рецепт простого хліба за 2,5 хвилини. Там не тільки пармезан. А, дивіться, ці, як вона називається, вощинка, не пам'ятаю. Зберігаю сир, пармезан, ну, наче нормально зберігається. Нічого з ним не засихає і не слизький, такий, коротше, хорошо зберігається. Більше поки що, крім сиру, нічого не пробувала зберігати. А, і щось накривала, отакі тарілочки, типу, з чимось замість оцих штук накривала оцією. Теж подобається. Нам знадобиться 3 столові ложки молотих мигдалевих горіхів. Зараз перемолю. Далі додаємо 2 столові ложки пармезану сюди. Ой, хорошо, що помила. Одне яйце. 1 столову ложку вершкового масла, але у мене масло гхі буде. Пів чайної ложки розпушувача або 1/4 чайної ложки соди. Зараз я її погашу. Тепер все це добре треба перемішати.
І далі це потрібно викласти в формочку якусь, але я просто на тарілочку так зараз покладу, як булочку сформую. Немає у мене <laughs> підходящої форми, яку можна потім всунути в мікрохвильовку. Склянку можна було, але потім ще витягаю її звідти. Дуже зручні оці силіконові лопатки, що можна вигрізти все. Майже. <laughs> Начисто. Так. Раз, раз. Ось така має бути булочка. Мене єдине, що тут смущає, це кількість масла. Його багато. От, тому я наступного разу спробую менше масла. Бо тут і пармезан, це жир, і горіхи, це жир. Ще й стільки масла. Ну, це кето-хліб. Кето-хліб, знаєте, да? Так, і тепер на 2,5 хвилини в мікрохвильовку на максимальну цю мощність. У мене буде ліпьошка, а не хліб. А я тим часом маю вже знову йти на роботу. Мабуть, оці. І треба швиденько поїсти мені. Це будуть рибні котлетки і салатик там у мене є з огірочків. Боже, а у нас ремонт роблять сусіди повним ходом. Ой. <laughs> Угу. Угу. О, ну це як блінчик вийшов. Ай. Хай трошки охолоне. <laughs> Ой. У мене тут соус, який ми вчора брали до шашличку з Артемом. Так що зараз буду... Ні, спочатку без соусу спробую. Котлети з лосося. Влізла в соус. Пересолила. Фарш, мабуть, був солоний, а я ще підсолила. Блін. А так то нормально. Такі, як ті, що мама готувала з тріски. Це варіант, як вживати рибу.
Так, ну і ось моя булочка <laughs> розпливчаста. Я вже її скуштувала кусочок. Дуже жирна. Прям дуже жирна. Мені не подобається стільки жиру. Неприємно. Але смачно, якщо не додавати оту ложку гхі, то прикольно. Можна шматочок рибки червоної туди покласти, з'їсти і коркою намазати, це буде смачно. У мене там список отаких схожих рецептів з різних інгредієнтів, безглютенових булочок. Буду всі пробувати і з вами ділитися, і яка мені сподобається, можливо, на постійній основі залишу свій раціон. Тому що не хочу їсти навіть цільнозерновий хліб. Краще, якщо є можливість, обійтися без глютену. Якщо я знайду такий рецепт, я буду дуже довольна, задоволена. Бо гречаний хліб мені не сподобався взагалі. Його так довго робити, ферментувати, воняє на всю хату. Коротше, фігня. Я пробувала довго. Ні. І оце ні. Трошки треба міняти рецепт. Я у мами, і ось її чудо-масажер. <laughs> У нас тести всіх масажерів.
Угу. Ти давай сідай.
Сідаю. Кеті, нічого, що я тут біля тебе посиджу, на якусь кісточку гризе.
Так. Да. Дивись, ось пультик.
Смачно. О, я таке що.
Куча режимів, но тобі треба зразу включити всі режими.
Щоб все перевірити.
І, ну, да, воно, то есть, оп, і пішло працювати. Воно буде надуватися, здуватися отам під тобою. Дуже приємне відчуття. І саме головне — грітися.
Все те саме. Ні, ну може трошки сильніше.
Ні, ну звук не такий, ти що в тебе там гуркотіло так, що я аж на те саме.
Грітися там теж може, просто що я його. Тут просто шкіряна основа оця, і звук глушиться через те, що там тканина просто, а тут цей. А принцип той самий, я так думаю. Може, звісно, зараз щось інше я почувствую.
Ти посидиш, потім ощутиш.
Що ти, Кить?
Віка випробує оцей тренажер, який колись Маша подарила.
Так, ну бачите, яка тут штука? Він прикольний, звісно. Оця штука надувається, він впирається більше в спину, потім здувається. Прикольні ефекти. І тут, бачите, явні такі ролики є, які більш ти їх відчуваєш.
Угу.
Ну, типу, що щось воно там таке тобі по спині вібрує сильніше. От. І дуже приємне тепло. Там він у мене просто якось нагрівався, а тут як якась, ну от УВ Ні, що таке УВ? Ні, не УВ, віб. Це вібрація. А, хет. От тепло. Ну, коротше, наче якась, знаєте, типу інфракрасне <laughs> щось таке. Коротше, якесь тепло приємне. Не знаю, може, мені так здалося.
Приємно дуже.
Ну, хорошо, що у тебе, мама, є така штука. <laughs> Артему це не проб'є його спину точно, у нього там треба ходити, по ньому треба ногами ходити, щоб щось достучатися до тих місць, де йому воно болить. От. А у мене є ще один вдома масажер-тренажер, я його привезу і ще ним спробую Артему допомогти. Дивлюсь, люди вже поприкрашали, звісно, квартирки. От. У нас тут, до речі, теж ялиночку поставили. Отам. <laughs> Її не видно, вона без гірлянд. Зато гірлянди ось над під'їздом. Ох, і на вулиці мокро, все розтануло. Я в штанах в кльошах. Ні, не мокрі. Сьогодні зранку, коли ходила, то так було все мокре. <laughs> Вони потім висохли, а зараз я вже перестрибувала лужи більш вправно. А дома зато, як в рибному ресторані, запахи. <laughs> Зайшла така. Ах! До речі, пахне смачно. Я зазвичай не люблю запах рибних котлет, а ці подобаються. А, знаєте що? Я сьогодні ще купила розпіарений у Тіктоці, в Інстаграм оцей крем чи мазь, чи що це таке, зараз покажу. І намазала руки ним перед виходом на вулицю. Прикольно, ви знаєте. Зараз всі мені вже, кому не лінь, тільки скинули. Метилурацил. Мазь. Губи лікує, коли потріскані від морозу і вітру. Руки, шкіру. Це, типу, дуже швидко регенерація шкіри відбувається. Ну, я якось не так довго була на вулиці, не можу вам сказати, Бо не протестувала як слід. Але покористуюсь і потім вам з часом скажу, як воно. Краще, ніж рицинова олія, чи ні. Коштує, до речі, щось 100 з чимось гривень. Ну, так не дешева мазь. І в ролику сказано, що вона воняє, а ця не воняє. Вона з мірамістином. Чистої не знайшла, такої, як в ролику. Так. Фух, все, я дома. Зараз повечерю і спать. Так хочу спать, я вообще так не виспалась цієї ночі. Сподіваюсь, що мені вдасться заснути скоріше і виспатися. Сьогодні вітру немає і буде більш-менш тепло. На вечерю у мене будуть котлети. Доїм. Ще є. Усьо. Любі мої, прощаюсь з вами, бо треба ще змонтувати це відео, так що не буду більше нічого знімати. Все вам розказала, все показала. Буде щось цікаве, завтра зніму. Бувайте, підписуйтесь.